Нам, народженим в незалежній, не завжди було зрозумілим, як відстоювались ці межі і які на це клалися сили. За свободу гинули люди, а за волю найкращі гинуть. Ми вдихаємо повні груди завдяки чиїсь доньці чи сину, завдяки сміливим та чесним, завдяки безстрашним та вірним. Україна моя воскресне після нападу підлого звіра. Бо вона завжди підіймалась, і вона завжди оживала, на своїх людей опиралась, коли кисню їй бракувало. Бо ці люди і є Україна, цей народ, це і є незалежність, коли має навіть дитина усвідомлену приналежність, коли вся світова спільнота визнає всі твої кордони. У біду проявляє турботу, доки ти не знаходиш дому. Коли є конституція і право, коли влада належить народу, коли всі поважають державу. І на заході, і на сході. Серед вас буду гордо стояти, але словом далеко полину. Привітати щиро зі святом незалежну мою Україну.